Видно. Е, ну що ж, давайте на даному графіку зараз зайдемо з вами в позицію. Ось, і подивимося, як відпрацьовує наша стратегія. Давайте зайдемо вниз на одну хвилинку. Ось тут. Відповідно, бачите, в нас були проби е, перекриття даної зони відпрацювання, що не відбулося. Ось. Відповідно, ми зараз будемо торгувати ось в даному такому напрямку. От, очікуємо зараз на відпрацювання даних свічок. Ось, маленька корекція вниз обов'язково мусить відбутися. І, відповідно, вже від того будемо відштовхуватись, дивитися, що нам ринок дасть і в, які, в якому напрямку він буде торгувати, і чи буде там взагалі точка опору, чи не буде. Ну, тобто ми все з вами зможемо побачити після відпрацювання нашої угоди. Ось. Зайшли ми з вами вниз на відпрацювання. Також е, багато є таких випадків, що воно не завжди на хвилину. Розумієте? Тобто, що йому потрібно трішки більше часу на відпрацювання. Ось, і це може бути як дві хвилини, це може бути п'ять хвилин, тобто по-різному. Ось, і відповідно, зараз я вам просто показую, що можна легко просто торгувати за, е, за трендом, так би мовити, е, самого графіку. Ось. І як бачимо, у нас відпрацьовує позиція в плюс. Супер. Ось. Давайте зараз, можливо, навіть ще з вами зійдемо вниз. Зараз відпрацювання досить пішло, може навіть і будемо вгору торгувати, тому що досить імпульсивно. Коли, власне, такі імпульсивні свічки, ми можемо з вами заходити, власне, на такому імпульсі вгору, бо е, за таким імпульсом завжди йде відпрацювання, корекція безпосередньо. Ось, і воно дає сильний імпульс і пізніше відпрацьовує, щоб втриматись на певній позиції, да, ну, певної там ціни, яку воно хоче на ринку зафіксувати е, по відпрацюванню даного, даної свічки, даного графіку, який ми бачимо зараз перед вами. Ось. Ми зайшли з вами вверх, досить непогана точка входу, і, як бачите, пішло відпрацювання. Тож очікуємо просто на те, щоб закрилася наша дана угода. Свічка закривається за десять секунд, а в нас ще залишається двадцять п'ять на відпрацювання наступної ще свічки. Ось. Е, тобто ми, якщо закриваємося навіть зараз вище нашої точки входу, е, відповідно буде потім ретест зони на червону, е, на, точніше, зелену свічку. Ось, аби ще раз закріпити е, дану е, позицію по даній ціні. Ось. І, любі друзі, в такий спосіб реально просто можна сидіти, аналізувати угоди і торгувати по тренду. Ось бачите, любі друзі, за е, другу нашу угоду також дістали.